Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 20 вересня 2023 року. І я хочу вам показати сорт винограду Аркадія. Вже знизу хтось її був клюнув. Ось. 5 копійок. Це перше плодоношення. У мене до того Аркадії не було. Але всі хвалять, хвалять, кажуть, повинна бути на винограднику так само, як і Преображення, там Кодрянка. Ну, посадив. Грона були вкорочені. Бачите, ось тільки чуть-чуть грона лишив. Грон по декілька лишив. Це з першого на другий рік вона росте. Сам особисто з гілочки її виростив. Ну, там ще є грона теж. Є трошки грон. Лоза поки що не визріває. Можливо, як грона прийму, тоді почне визрівати, бачите. Ще не визріває, навіть ні чуть-чуть. Можливо, ці грона її тянуть. Пошкодили паразити якісь. Вона нібито тріщати не має. То від тих паразитів пошкоджено. Ось такі ягідки. Гарненькі. Ну, не було, не було. Вже є Аркадія. Вже є, я думаю, ми з нею подружимося. А ось. Оця гілка визріває. А раз визріває, значить в наступному році буде врожай. А з іншого боку ні, більш жодна не визріває, але ще є час. Ще є час. Зараз я подивлюсь на цукор, скільки він має. Друзі, бомба. Бомба, просто бомба. Цукру має 18 з чимось, ну не можу показати, вибачайте. Бачите, не показує фотоапарат, скільки цукру. Майже 19 цукру набрала Аркадія, так що її вже сміливо можна зрізати. Це перше плодоношення. Вона таки починає свій життєвий шлях на моєму винограднику. Такі вона має листочки. Ось, бачите, ось такий оригінальний листочок, без ніякого червоного. Нічого вона червоного немає.
Такий листочок. Ну що, друзі, що можу сказати? Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. А Аркадію потрібно такі садити. Бачу, родить, солодка з мускатом, значить, ми з нею подружимося.